Кримське ханство. Історія могутньої держави на перехресті цивілізацій. Кримський півострів, відомий у давнину як Таврида, здавна приваблював численні народи. Безмежні степи Причорномор'я та Приазов'я були справжнім перехрестям культур і цивілізацій. Тут залишили слід скіфи, греки, сармати, а згодом і войовничі кочовики-половці. Але з 13 століття ці землі опинилися під владою монгольської Золотої Орди і стали відомі як Татарія. У 15 столітті, коли Золота Орда почала занепадати, у Криму з'являється нова сила. У 1449 році хан Хаджі Гірей проголошує незалежність Кримського ханства, об'єднавши під своєю владою території від гирла Дніпра і Дону до Кубані. Столицею нового ханства став Бахчисарай, місто, що згодом перетворилося на справжню перлину Сходу. Державний устрій Кримського ханства був монархічний. На чолі стояв хан, йому допомагали князі, беї, а також темники, курултай, це з'їзд родів, та диван, державна рада. Основою господарства залишалося кочове скотарство, а кримське військо славилося своєю мобільністю. За день вони могли подолати до 120 кілометрів. Кримське ханство швидко стало важливим гравцем у політиці Східної Європи. Його сили використовували у своїх інтересах і литовські князі, і польські королі, і московські царі, і навіть турецькі султани. У 1475 році османські війська вторглися до Криму, захопили важливі порти і фортеці. А вже у 1478 році хан Менглі Гірей визнав васальну залежність від Османської імперії. Відтоді кримські хани брали участь у військових походах султана, а натомість отримували підтримку могутнього сюзерена. Але найбільше Кримське ханство запам'яталося своїми грабіжницькими походами на українські землі. Щороку, а іноді й двічі на рік, кримські орди вирушали за ясиром, тобто полоненими, яких продавали на невільничих ринках у тому ж Криму. Особливо жорстоким став напад 1482 року, коли орда Менглі-Гірея спустошила Київ. Історія Кримського ханства – це захоплива розповідь про боротьбу за владу, інтриги, союзи і протистояння, а також про велич і трагедії народів, які століттями жили на цьому унікальному перехресті світів.